Наука.
У Європі та Сполучених Штатах щороку роблять близько 13 тисяч пересадок печінки. Операції залежать від донорських органів, що їх нині, так би мовити, кладуть на лід, тобто охолоджують, аби вповільнити метаболізм. Та це часто завдає шкоди органам. Однак ученим Оксфордського університету вдався інший спосіб. Їхня технологія дозволяє зберегти функціональну печінку за межами тіла протягом доби. Донорський орган, приєднаний до спеціального приладу, розігрівається до температури людського тіла, а його капілярами запускають насичені киснем клітини крові. Під'єднана до приладу печінка функціонує так само, як це було б у людському тілі, набираючи того самого кольору і виробляючи жовч.
Because the organ hasn't been cooled down and then has to be rewarmed, that is, it's coming into the patient straight from a warm environment, it will tend to fail
Орган не доводиться охолоджувати, а потім знову нагрівати. Натомість він іде до пацієнта просто із теплого середовища. Саме тому він має тенденцію починати працювати відразу після трансплантації. Прилад збільшує ефективність зберігання донорських органів, адже за традиційного методу багато печінок зазнають пошкодження через нестачу кисню або не витримують процесу охолодження. Фахівці кажуть, що новий метод може вдвічі збільшити число органів для трансплантації, а максимальна тривалість збереження може зрости до 24 годин.
This I see now as entering a new phase of transplantation, where by maintaining the liver at body temperature, perfusing it with will maintain its condition to a much higher level.
Я вбачаю у цьому нову фазу у справі трансплантації. Життєдіяльність печінки підтримується за температури тіла, і в неї заливається кров. Це значно вищий рівень підтримки її функціонування. Після перших двох пересадок, здійснених цього року у King's College Hospital, висновки потішили. Новий прилад може бути корисним для усіх пацієнтів, що потребують нову печінку.